Всім привіт! З вами я, ItsNoobik, і сьогодні я вам розповім про таку функцію в скриптах, як Tables. Дивіться, для початку ми додаємо Workspace, натискаємо плюсик і додаємо скрипт. Я перейменую його на Tables, ви можете не перейменовувати. І як хочете. І пишемо, ми зараз будемо вчити масиви. Це я пишу my array, на array це просто англійський масив. І дивіться, ми це як local, але ми робимо це як багато функцій можемо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 57, 70, 80, 90, 100 і 100. Ось так от. Ми можемо написати, наприклад, щоб написати в принті, пишемо <coughs> for index дорівнює 1, my array do і пишемо print my array і в квадратних дужках індекс. І тут у нас напишеться все, що ми тут написали. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 і так далі. Але дивіться, якщо ми хочемо, я це видалю зараз, написати одне щось із цього в принті, це буде легше. Пишемо print my array, квадратні дужки, і пишемо, тут, наприклад, це буде перше, друге, третє і так далі. Якщо я напишу, наприклад, 5, це п'ята зміна, яку ми тут написали, це буде ось це, тобто буде 50. Якщо ми подивимося, буде 50. Як ми бачимо. І так можна з 1 і так далі. І, наприклад, і зараз ми будемо вчити table insert. Це ось така штучка, table insert. Дивіться, це, наприклад, ми можемо написати table insert my array, кома, 110, так? Дивіться, table insert, ми написали my array, і це додає якийсь пункт із змінної тут в масив. І тут треба написати назву масива, кома, ой, назву масива, кома, і що ми, яку цифру, чи якщо ми хочемо щось написати, стрінком щось там, ми можемо написати також написати, і в лапках ми пишемо, наприклад, x, Ось так, може так написати. Я напишу просто 110. І дивіться. Добре, зараз я все не зроблю. Ось так от далі. Так, от, і дивіться. Якщо я тут зараз поставлю ось це, щоб воно написало ось тут воно все, то тоді я після цього ось так от буде. І дивіться. Спочатку нам напишу там 10, 20, 30, 40, 50, 60, 90, 100. Тепер як обично все тут ми написали. А потім, коли table insert my array 110, і ми ще раз це функцію зробили, пишеться 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100 і 110. Тобто це додається щось ось сюди, в наш масив. Наприклад, ми можемо. І ще тут є table.remove. Це майже як insert, але протилежне за значенням. Воно прибирає. Тобто, наприклад, давай приберемо 100. І дивіться, спочатку напише нам 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. А далі вже на другий цей for після table remove буде писатися 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Щось не так тут. Але зараз ми це швиденько вирішимо. Тут у нас ось так от. Ага. 100. Наприклад, давайте. Ага, я переплутав. Знаєте що? Тут треба писати не число, а сам пункт, наприклад, якщо ми напишемо 100, у нас буде, має бути 100 змін. Тобто у нас всього їх 10. Із цього, щоб прибрати 100, нам потрібно написати 10. І тут тепер ми пишемо 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 і тут далі 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 і 90. А 100 немає, тому що table remove його прибрав. Так, далі у нас є одна там функція йде. Давайте я ось це переберу. Наприклад, пишемо table.find. Це, як ви можете побачити, find, це переводиться знайти. Це воно знаходить якесь число в myArray, наприклад. Можна написати if table find myArray, кома 50, then print 50 has been found. Тобто в переводі, що він знайшовся. Але я забув, тут треба лапки ж. Я думав, чого якась помилка, тут я забув лапки. Ось так от. Тепер дивимося, тут у нас є 50, і то напишеться 50 has been found. Але якщо ми напишемо тут 110, тоді нам нічого не напишеться, тому що у нас в масиві немає і 110, 100. Так само можна написати 100, тільки тут я напишу, щоб понятно було, 100 has been found. І тут пишеться 100, 100 has been found. І так от, ось це table find такий. А зараз ми будемо вчити dictionaries. Дивіться, я зараз вам покажу, наприклад, ми хочемо зробити меню. Ми пишемо local menu дорівнює. Такі самі лапки. Ой, не лапки, а фігурні дужки, але дивіться. Одні дужки тут. Ось ми зробили так от, і всередині них потрібно зробити Enter. І нас так зробиться. І, наприклад, ми можемо написати в меню нашому чізбургер дорівнює. І тут дорівнює, і пишемо, яка ціна. Наприклад, хай буде 9 баксів. І все ми це розділяємо комою. Тобто кома, пишемо fries дорівнює 3 бакси. Наприклад, пишемо ну, water, вода дорівнює 1 бакс. Ну і бургер, наприклад, можемо зробити, дорівнює 11. І ось так от ми можемо зробити. Наприклад, ми можемо написати print menu.cheeseburger. І воно напише нам ціну чізбургера. І, тобто 9. І, наприклад, ми можемо написати кома menu.fries. І воно напише ціну за чізбургер і за картоплю фрі. Тобто, якщо у нас, наприклад, я просто для примеру показую, покупець купив чізбургер, картоплю фрі, і, наприклад, я напишу і воду, і нам можемо це зробити все в плюс. Наприклад, тоді ми можемо прибираємо коми і замість них ставимо плюсик тут. І так само тут прибираємо ось так от і плюс. І так тоді обща сума вийде. Тобто тут чізбургер 9, чізбургер 9, картопля фрі 3, і вода 1, тобто всього 13.
І так ми можемо щось типу меню, але у нас є ще один варіант такого. Це як чізбургер, ось так от. Бачите? Ось такий ми і ось тут от. Так от. Ой. Зараз я повернувся. Ось так от. І тут. Бум. І бум. І тут з water ось так от. Бум, бум. І з бургером. Упс. Бум, бум. Ось так от, типу. І але меню крапка чізбургер ми треба писати не так от, а ось так от, так. Ось так от. І чізбургер плюс меню крапка. Без крапки, тому що тут. І cheese меню. І так ось меню чізбургер. Ой, тут не чізбургер, а бургер треба. Меню крапка. Ось так от і build, значить. І це просто. Ага. Perform arithmetic add on number and nil. Не знаю, що це таке. Ну, добре. Print меню, чізбургер, плюс меню. Ну, добре. Ми і так, я краще не советую, воно не відключається, просто тут треба довше писати. І, наприклад, давайте я покажу ще одне. Це ми перебираємо і пишемо local назад my array дорівнює. Так, на 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. І пишемо зараз будемо pairs і ipairs. Дивіться, це потрібно для цикла for. Наприклад, ми пишемо for index дорівнює 1,10 do і print index. Ні, не, і ми там одне тільки, бо якщо ми попитаємося написати index, ItsNoobik, у нас буде помилка. І, наприклад, ми можемо, а pairs нам це допоможе, з цим допоможе. Ну, ми можемо не робити, частину робити, просто це приберемо. Але перед цим дивіться, тут, наприклад, чизбургер стоїть 9 баксів, да? Ми можемо робити так от: меню, крапка чізбургер, Menu.cheeseburger дорівнює, наприклад, 6 можемо 6. І так воно і змінюється ціна. Ну і зараз ми вчимо і будемо вчити pairs і item. І дивіться, ось так от це, от ось так от меню, і пишемо for, дивіться, можемо пишемо item price дорівнює, price дорівнює і пишемо in pairs. Завжди треба перед pairs або ipairs треба писати in. Так, далі ми пишемо так. І ми тут пишемо меню. Ось так от і do. І print item, кома, price. І так воно напише, дивіться, отак от в local menu cheeseburger, fries, water, burger, і воно напише вода і скільки воно стоїть. Тобто, так, якщо було просто без item, і ось це ми переберемо, print item, нас тут не просто напише, які там тут є предмети. А нам цього не, ми може хочемо написати стіною. І щоб стіною, щоб зрозуміло було. І, наприклад, дивіться, і нас так пишеться, ось так працює pairs. Тобто for ми можемо писати пару, pairs, тобто пара. І тут ми пишемо, можемо 2, і, наприклад, 3 можемо написати. Ну, я так не буду. Дивіться, зараз будемо вчити, ще буде ipairs. Ми це все прибираємо і пишемо local my array дорівнює. То, що ipairs працює тільки з масивом. І пишемо 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. І дивіться, пишемо for. І, наприклад, що можна написати? Ну, добре, пишемо item. Наприклад, ми можемо тут написати просто. Давай напишу тут просто отак от. Чізбургер.
Ні, хай просто так от числа будуть. І ось for I, кома. Ну, дивіться, ми можемо написати for index, кома. Що ще можна до цього написати? Ага. Ну, коротше, це з індекс. Працює тільки з array ями. Наприклад, for index, кома, ItsNoobik. Так от. In I pairs my array. І напишу, наприклад, print index, ItsNoobik. І нам я покажу count, якщо трошки зрозуміло. Ось так от. Number. І дивіться, я це типа count і number. Тобто це підер count, тобто рахує, як я ось тут от 1, 10. Перша зміна тут, тобто 1, це 10, друга 20, третя 30, четверта 40, п'ята 50, шоста 60, ну і так до 100. Тобто ось так працює ipairs. Ну і думаю, можемо закінчувати це відео. Дякую, що подивилися, як працює цей table. Підписуйтесь, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. І всім пока!